Так, спочатку ми відправлятимемо запит на логін. Ось він, по суті, просто нас е, редиректить на лог- на логін auth нуль. Каже, щоб воно потім перекидало на оцей callback. Що ми отримаємо спочатку не код, ну, точніше, не код, не токен, а просто код. Ну, ось тут ми конструюємо цей лінк, переходимо туди. Потім той лінк нас після того, як логін виконано, перекидує на оцей callback. Тут ми вже отримуємо справжній токен, перевіряємо його, і в кінці ми як кукі його відправляємо на фронтенд. І ось так. І потім виконуємо logout, і воно знову нас змусить логінитись. Тому що на фронтенді у нас ось тут у нас виконується logout. Тобто ми прибираємо кукі і виходимо з нашого аккаунта в auth теж ось цим запитом.